Сьогодні ми з вами розглянемо будову плечової артерії, артерія brachialis. Артерія brachialis є продовженням пахвової артерії і починається вона на рівні нижнього краю великого грудного м'яза. Розташовується вона попереду дзьобу плечового м'яза. Топографічно проходить в присередній двоголовій борозні. Далі вона лягає на передню поверхню плечового м'яза та проходить до ліктьової ямки. Плечову артерію супроводжують дві плечові вени та серединний нерв. Спочатку серединний нерв розташовується збоку від плечової артерії, а далі він йде попереду від плечової артерії. І тому плечова артерія разом з серединним нервом та венами утворюють судинно-нервовий пучок плеча. В ліктьовій ямці плечова артерія залягає між круглим м'язом привертачем та плечо-променевим м'язом, а попереду вона вкрита апоневрозом двоголового м'язу плеча. В ліктьовій ямці на рівні шийки променевої кістки плечова артерія розгалужується на свої кінцеві гілки. Це буде променева артерія, артерія радіаліс та ліктьова артерія, артерія ульнаріс. Плечова артерія кровопостачає м'язи і шкіру плеча, плечову кістку та ліктьовий суглоб. Від плечової артерії відходять наступні гілки. Глибока артерія плеча, артерія профунда брахії. Вона є найкрупнішою гілкою плечової артерії. Вона починається від її е, задньо-внутрішньої поверхні, у верхній третині плеча разом із променевим нервом. Заходить в канал променевого нерву та е, спиралоподібно йде е, назад і вниз, де розташовується між задньою поверхнею плечової кістки та триголовим м'язом плеча. В цьому каналі відходять гілки до е, м'язів задньої групи плеча. Вони мають назву м'язові гілки рамі мускуляріс. Живильні артерії плеча, артерія нутріція гумері, вони йдуть у живильні отвори плечової кістки та кровопостачають її. Дельтоподібна гілка рамус дельтоїдеус, вона відходить від початкового відділу глибокої артерії плеча, вона проходить позаду дзьобу плечового м'яза та двоголового м'язу плеча. Вона віддає гілки і кровопостачає ці м'язи. Вона йде по передній поверхні плечової кістки до дельтоподібного м'язу і кровопостачає його.
Коли артерія виходить із каналу променевого нерва, вона поділяється на дві свої кінцеві гілки. Це середня обхідна артерія, артерія collateralis media, та променева обхідна артерія, артерія collateralis radialis. Середня обхідна артерія, вона проходить між головками триголового м'язу плеча разом з одноіменними венами, віддає гілки на кровопостачання цих головок. В задній ділянці вона залягає в задній бічній ліктьовій борозні, і тут вона буде утворювати анастомоз з гілками поворотньої міжкісткової артерії, яка відходить від ліктьової артерії. Це перший анастомоз, який бере участь в утворенні ліктьової суглобової сітки. Будь ласка, запам'ятайте ці артерії. Променева обхідна артерія є продовженням глибокої артерії плеча, заходить в передню бічну ліктьову борозну, і тут вона буде утворювати анастомоз з променевою поворотною артерією, яка відходить від променевої артерії. І це другий анастомоз, знову ж таки, він бере участь в утворенні ліктьової суглобової сітки. Наступна гілка плечової артерії – це верхня ліктьова обхідна артерія, артерія collateralis ulnaris superior. Вона відходить нижче, ніж глибока артерія плеча. Вона зближується з ліктьовим нервом та заходить в задню присередню ліктьову борозну, де утворює анастомоз з задньою гілкою ліктьової поворотної артерії, яка є гілкою ліктьової артерії. І це третій анастомоз, який бере участь в утворенні ліктьової суглобової сітки. І остання гілка плечової артерії – це нижня ліктьова обхідна артерія. Артерія collateralis ulnaris inferior. Вона відходить від плечової артерії над присереднім надвиростком плечової кістки. Вона йде по передній поверхні плечового м'яза. Вона заходить у передню присередню ліктьову борозну, і тут вона буде утворювати анастомоз з, з передньою гілкою ліктьової поворотної артерії, яка відходить від ліктьової артерії. Знову ж таки, це четвертий анастомоз, який бере участь в утворенні суглобової сітки ліктя. Отже, ми зраз з вами поговорили про те, що в ділянці ліктьового суглобу є чотири потужні артеріальні анастомози, які утворюються чотирма обхідними судинами, які відходять від плечової артерії, так? І чотирма поворотними артеріями, які відходять від ліктьової та променевої артерій. Ці гілки вони поєднуються одна з одним, утворюючи анастомози, які мають назву ліктьова суглобова сітка rete articulari cubiti, від якої відходять численні гілки на живлення ліктьового суглоба, а також м'язів, які прилягають до цього суглоба та шкіри над цією ділянкою. На цьому все. Дякую вам за увагу. До побачення.